На сьогоднішній день по всій Україні стабільно високою залишається необхідність у донорах крові. Потреби динамічні та змінюються щодня в залежності від ситуації. Однак кількість бажаючих долучитися до такої соціально важливої ініціативи недостатня. Тож Перший Житомирський вирішив на власному прикладі показати, що у такій процедурі немає нічого ні складного, ні страшного. Зараз я піду і особисто здам свою кров та закликаю вас, наших глядачів, які, що важливо, не мають жодних протипоказань, зробити те саме. Хто зна, можливо, саме ваша пожертва зможе врятувати чиєсь життя. Перше, що необхідно зробити, прибувши до донорського пункту, це пройти реєстрацію. Єдиний документ, який необхідний вам для реєстрації, це паспорт або ай ді-картка. Після проходження реєстратури вам видадуть ось таку анкету донора, яку необхідно заповнити. Після заповнення анкети донора наступною вашою зупинкою стане лабораторія. Там вам проведуть аналіз крові, визначивши її групу, а також придатність до забору.
З реєстрації, другий етап — це обстеження скринь.
Після аналізу крові ми відправляємося до терапевта. Да.
Жареного, гострого, молочного, яєць не їли?
Да. Після візиту до терапевта на донора очікує переддонаційний сніданок – чай та печиво. Впоравшись із переддонаційним сніданком, ми відправляємося безпосередньо до пункту збору крові. Перед відвідуванням кабінету забору крові не забудьте одягнути бахіли.
Ну, візьми всю. Візьми.
Вам дякую. Щойно на моєму прикладі ви могли переконатися, що стати донором дуже просто. Наразі я маю гарне самопочуття, і разом з тим варто додати, що людина, яка здала кров, отримує от таку от пільгову довідку, яка надає їй право на дві доби вихідних.
Мене звати Євдощук Анатолій.
Я є донор. У нас прийшла ціла команда людей, близько двадцяти п'яти чоловік. Це наша компанія «Бірвіль», може ви знаєте. Да, то ми якби працівниками, продавцями, і бухгалтери. Команда, хто міг по здоров'ю і по бажанню прийти і дати свою якби частинку допомоги, е, як можна сказати, нашим воїнам, да, волонтерські, від душі.
На сьогодні в нас є гостра потреба взагалі в донорах крові всіх груп, і резус позитивної, і резус негативної. Але особлива потреба станом на сьогоднішню дату, тому що це змінюється щодня, щотижня. Ця потреба. Тому станом на сьогодні, ще раз підкреслю, у нас є велика потреба. Це перша позитивна група, друга позитивна, четверта позитивна. Із негативних це друга і четверта негативна. Важливість донорства в тому, що у нас потреба в компонентах крові є як у пацієнтів в лікувальних закладах Житомирської області, так і у поранених бійців на передовій. Великі обсяги компонентів використовуються упродовж кожного тижня. Тому потреба, от я про що казала, що які групи, вони змінюються від того, які паці-, з якими групами хворіють люди. Тому і потреба змінюється. От станом на сьогодні у нас така картина. На жаль, активність в січні місяці дуже значно знизилась, і ми не бачимо в центрі крові жителів міста Житомира, які безпосередньо проживають в місті. Надзвичайно низька активність населення, тому ми запрошуємо всіх бажаючих і всіх, хто має відповідний стан здоров'я, до донорства крові.